Мишенята, ведмежата, зайченята, їжачата, всі звірята і малята заховалися у хату, лиш сміливі снігурята з гори їдуть на санчатах. Ген стрибають на морозі три ворони на дорозі. За скоринкою погнались, на все горло розкричались. Взимку біла вся земля, ковзани бере маля. Біла ковдра землю вкрила, а озера біла крига. А тим часом спритний Гриць годував з руки синиць. Завірюха залетіла, замести усе хотіла, загула, заметушилась, за пагорби зачепилась. Миші в шафі шару діли, шість шарфів шерстяних з'їли. Семен сіно віз, не довіз, лишив сани, узяв віз. Притрусив сніжок стіг сіна і санчата притрусив, уже снігу по коліна, а він сипле з усіх сил.